Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні восьме червня двадцять четвертого року. Мене звати Любов. І хочу показати, які на зараз квітують в садочку квіти, прогулятися трошки. Але у нас так жарко, що ці квіти так швидко відквітовують. Ось це помпонела. Дуже багато в цьому році викинула кісті, кістей. Дивіться, такі прям безподобні, гарні. Але при такій жарі дуже швидко припалюються от на сонці і дуже швидко відквітовують. Ось такі, прям де трошечки приховані від сонця, то гарненькі квіточки. А тут деякі вже вчора чи раніше розквітли, то вже отакий у них вид припалених. Це аскот. Він також скільки заклав кістей, квітує дуже гарно. Ось які квітки, але ж при цьому і палиться також дуже гарно. Вже квіточка ця. Отак прям кісті квітів. Ось, дивіться, ті, що тільки розквітли. Це клематіс. Щось назву його не знаю, але також гарний. А це полька. Ось, отаким розквітає. Ось такі, де здорові квіти в неї. Ось моя рука, яка квітка величиною, але ж швидко облітає. Ось це все. Ось. Ну, навіть і бутони в неї доволі великої форми, здорові. Але ж дуже швидко облітає. Це ось уже засихають нарциси.
П'єр де Ронсар. Так, також облітає дуже. Жара тридцять один — тридцять два градуси. Ось вони вже стали такі, прям як тряпочки висять. Ну, але ще не осипаються. Ось трошечки, ну, навіть і минула вже квітка. Ну, вже ось почав нові викидати. Потрібно зрізати. Все відквітло дуже-дуже швидко. Це Розоман Джанон, він останній. Тільки почав квітнути. Ось який він. Що в Розомана Джанона, так це квіточки різнокольорові, тому що ось на одній, бачите, які. І також такі тряпочки. Але де ось такі гарні бутони. Прям тут дуже ось трошечки квіточка в холодку, відповідно, вона така більш-менш гарненька. Зараз дощів немає, потому котовничок закінчує квітування. Дощів немає, потому все таке. Арка також уже відквітовує. От щось тут трошечки зосталося, ну, бджілки ще літають. Але ж шавлія карагоне, також, мабуть, її зріжу, щоб уже на слідуючий раз. І ось моя розочка, виставляла в групу приділити, що за роза. Ну, квітує дуже довго, вже неділю квітує. Ось в неї такий стовбур дуже товстий, колючий. Ну, в групі підсказали коліжанки, що це схоже на Мерлін Монро. Ось така вона. Лавандочка, красотка. Це анемонка розова також повикидала вже квітування. І ось як красиво на арці. І розквітла, і засихає, і квітує далі жасміна. Ось такі в неї букети квітів, букети. Але ж В цих букетах ось відквітовують, такий некрасивий вигляд в них. Але якщо почистити, то й непогано. О, а це навіть, от бачите, ще й не розквітла, а вона вже почала засихати. Погода зовсім неблагоприятна для квіточок зараз. Ось так вона гарно виглядає на арці. Красива дуже. Квіточки в неї невеличкі, але їх дуже багато і кістями. І з цієї сторони арки у мене клематіс також. Ось він так непогано квітує. І відсіль також гарно. Ще квітує Августа Луїза також, але вже квіти не настільки великі. Вон бджілка сидить, збирає нектар, але в таку жару і бджілки не літають. Все-все дуже швидко відквітовує. Скільки позасихало, і вже нові гілочки викидаю, тому що в жару, звичайно ж. І ось хочу показати красавицю Ешлі. Тут у мене Глорія Дей була. Я її на подаріння віддала, а Ешлі сюди посадила. Це перворічка. Минулої осені посадила її. І ось три вона видала такі невисокі, сантиметрів тридцять-сорок стебла. І на кожній отака квітка. От перший рік, дивіться, така здорова квітка. Дуже гарна. Я її сюди посадила на першому плані, щоб вона була. Августа Луїза, Лоран Каброль і вона будуть. Кристофер Марлоу також уже відквітував, різати потрібно. Той же Тамарікс вже такий страшненький стоїть. Це хвойники. Ну, ростуть, можна сказати. Ось ялинка видала такий, ну, тридцять сантиметрів точно приріст.
Тут поприкривала, щоб не палила, тому що сонце опалює. Ось навіть дивіться, як попалювала нідіформіс. Це коли були молоденькі зелененькі прирости, і воно їх попалювало. І ось лимон помпон. А можливо, це навіть і Каталонія, тому що немає зовсім колючок, зовсім немає колючок. Так що я так розумію, що це Каталонія. Ну, вона тут трошки в тіні прикриває її черешня. І ось вона видала, це вже третій рік. На перший рік вони наросли. Я все, всі першорічки зрізаю під нуль. І це вже в третій рік вона. В прошлому році трошечки менше квітів було, а в цьому році такі е, видав кісті. І я вам повинна сказати, що мені подобається. Тому що, по-перше, немає колючок мені, ну а по-друге, такі гарні помпончики видає. Ось черешні ще є, вже доспіли, ну, але не можна сказати, що вони такі а, дуже вкуснющі, тому що жарко, вони не встигли налитися, не встигли е, сахару набрати, цукру, а вже і поспіли, тому такі якісь, ну так собі. Ось жасміну ще раз покажу. Це просто красавиця. Мені дуже подобається. І я думаю, вона також у мене третій рік. І я думаю, що от на слідуючий рік то видасть, можливо, мені ще парочку тут приростів, щоб заповнити оцю пустоту в арці. І, відповідно, буде просто красота неймовірна. Там он подалі сімпаті, також її пали, щось уже відцвіло. До речі, хочу сказати, на цій же бузині Black Lace в цьому році багато зав'язалося плодів. Ні один рік ще так багацько не було. Ось дивіться. Ну і, звичайно, гарно виглядає таке п'ятно.
Але ж вигляд не сильно подобається мені. Ось кока-лока. В цьому році щось кока-лока зовсім. Перша хвиля квітування це були якісь такі е, е, ці цвітки недоразвиті. Тому що морози були, дві хвилі було морозів і, відповідно, якось так все. Ось скоро буде квітувати гібіскус. Ромашечки і ті квітнуть, засихають. Ну, барбарисики гарно виглядають. В цьому році я під ноль зрізала будлеї. І також вони щось бідненькі сидять в мене. Ну, їх вже потрібно було зрізати, тому що там такі нерівні були пагони в них. От також в цьому році дуже е, маленького росту еремуруси. Минулий рік вони висотою були десь до півтора метра. Зараз, можливо, є метра, можливо, і немає. І всі вже рози потрібно зрізати. Хвойнички також трошечки наростають. Це ось хосточка від морозів така. Пробиваються вже листочки, але ж ось е, баронін Гутерберг. Ось дивіться, теж це одна гілочка, все впало, потрібно зрізати, хай вже наростає, тому що я її пересадила, їй там було тісновато. І тепер вона така в мене. Відквітли також уже піони. Прям, о, букет парфе ще. Букет парфе також в нашій жарі, але ж уже відквітає. Ось такого кольору, якогось став біло-грязного. Тікліпер. Це, можливо сказати, вже друга хвиля квітування, тому що вже ось перша вона, деякі я вже обрізала минулого разу на минулі вихідні, і вже ось і нові бутончики викидає. Чи це з нових приростів?
Щось. Лілейник також відквітував. Потрібно зрізати, бо щось сильно багато він уже видав жовтого кольору. Сильно багато видав пуп'янків, насіння. І хочу його трошки розсадити, тому що вже тут забагато він зайняв місця. Лілії тигрова, чи як вона називається, не пам'ятаю вже. Сама простенька, вже також розквітла. А так щось ось на землі одні з пелюсток біле. І ось такий Кристофер Марлоу, який він був в неділю е, назад, весь у квітах втопав кущ, і який зараз. Так що квіточки, коли дивишся і квітне рослина, то такий без... <laughs> вигляд дуже гарний. І кажеться, що такий здоровий кущака. А тепер і кущ не здоровий, і торчать якісь відквітчі пуп'янки. І ось такий вигляд має ця арочка. Та арка вже відквітла, а ця арочка такий має вигляд. Гарненька. Якби ще трошечки не жара, так було б все гарно. Це гортензію на штамбі сформувала кіушу у мене отак. Це ялинка також уже другий раз почали прирости видавати. Вже якось цікаво, не розумію. Піхточка. О, що це піхточки таке? Це центральний чи це центральний? Щось вона вже навіть не знаю. І піна. Е, ой, господі, вилетіла з голови, забула е, назву. Дивіться, який кущ починає квітувати. Звичайно, схожа на розову піну. І ось ще хочу вам показати супер ексцельзу.
Отак вона посаджена на арці. І такий вигляд у неї зараз також. Квіти підсихають, припалюються, але вигляд отакий має. Ось так. Звичайно, трошки потім її підріжу, тому що тут буде коломікту актинідію посадили, і вона буде заповнювати цей простір. Але на зараз поки що тут супер ексцельза. Такі гарні квіточки. Звичайно, бачите те, що в холодку там немає. А тут така, такий вигляд має. Красивесний. Видала точно вже п'ять метрів є.